Термозахисне реле.
Абсолютно непотрібна запчастина. Коли така релюшка в бойлері починає спрацьовувати, тобто вибивати, люди думають, що вона вийшла з ладу, йдуть на ринок і купують таку саму нову. Ось людина вже встигла придбати. Такого типу релюшки ставляться у бойлерах Горенє, також ставилися в фагорах та ось у такому термалі, який вже знятий з виробництва. Ця штука вимірює температуру в нижній точці бойлера. Максимальна робоча температура води сімдесят п'ять градусів. Якщо ж керуючий термостат вийшов з ладу і почався перегрів, то ця штука по досягненні дев'яноста градусів усе відключає. І потім після остивання її можна перезапустити натисканням на оту червону кнопку. Тестую керуючий термостат, зануривши його датчик у воду, що нагрівається, і фіксую спрацювання на температурі вісімдесят шість градусів. Далі тестую захисний термостат і бачу, що раніше за потрібне спрацювання немає, і фіксую спрацювання аж на температурі дев'яносто п'ять градусів. Тобто керуючий термостат від старості став перегрівати, але ще не до критичної температури. Так чому ж відбувається спрацювання захисного термостата? Виймаємо фланець і бачимо на ньому велику кількість накипу. Цей накип утворює практично тверде тіло, каменюку. Теплопровідність такого твердого тіла вище, ніж теплопровідність води, тому тепло від тенів через оце тверде тіло передається на фланець. І фланець у нас нагрівається до температури вище ста градусів. Бак уже в дуже поганому стані, я попередив про це власників, але вони поки не хочуть купувати новий, хочуть із цим, щоб він ще трохи дотягнув. Тому роблю дуже обережну лайтову чистку, видаляю бруд, ставлю новий магнієвий анод, а також міняю керуючий термостат, щоб максимальна температура нагрівання була, як годиться, сімдесят п'ять градусів. Отже, якщо у вас вибиває захисний термостат, не поспішайте його міняти. Скоріш за все, причина в перегріванні нижньої частини корпусу через велику кількість накипу всередині.